Іванка Рудзі з Здолбунова вже вдруге змагатиметься за звання найкращого читача. Каже, минулого року вона не потрапила до обласного етапу конкурсу. Та це не завадило ще більше полюбити книгу. Тому нині сподівається вибороти перемогу.
Книги – це все для мене. Мені більш мені не потрібно комп'ютерів, планшетів, але мені дуже подобається читати. Я вже не перший рік, я другий рік вже. Того року я не зайняла призового місця і не приїхала у, на обласний конкурс. А цього року мені дуже пощастило, я приїхала сюди.
Семикласник з Дубно Владислав Малько пригадує, полюбив читати книги після знайомства із творчістю Всеволода Нестайка. Тепер він також серед фіналістів.
Книга – це джерело знань, це вікно, через яке ми можемо побачити е, усе на світі. Ми е, можемо все взнати. Е, сьогодні буду презентувати я книгу, яка називається «Персі Джексон та е, море чудовиськ».
На розсуд журі учасники презентують захоплюючу розповідь про свою улюблену книгу. Діти демонструють не лише знання книги, а й свої творчі здібності – артистизм, літературний талант та рівень ерудиції. Подеколи дивують і дорослих.
Важливо те, що діти читають. Бо хоч іде в останній час е, така робота, що от, мовляв, книга е, загубить свою цінність, а електронні засоби, ці електронні вже засоби будуть. Мені здається, що це невірно, бо книга до нас прийшла, як кажуть, з предка віків і принесла всі знання нам. І я так думаю, що книга і далі буде нести знання.
Організатори кажуть, конкурс розкриває дітей по-новому і дає поштовх читати ще більше цікавих книжок.
Конкурс робиться задля того, аби підтримати і розвинути у дітей інтерес до читання, адже ми знаємо, що проблема дитячого читання наразі виникає в всьому світі. Багато країн приділяють уваги цьому питанню, і ми дуже раді, що є такий конкурс, який може підтримати таку хорошу справу, як популяризація книги, і, власне, саме й української.
В результаті конкурсу журі визначило двох переможців – це учень шостого класу Вадим Протуренко з Дубенського району та семикласниця Іванна Єлинець із Сарненщини. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.